Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную з вами пограти в дидактичну гру «Сплети віночок». Так як у нас сьогодні немає можливості сплести віночок, я пропоную вам роздивитися картинки і розповісти, скласти невеличку розповідь про якусь одну квіточку, яка вплітається в віночок. Але для початку давайте з вами подивимося, як плетуть і як правильно треба плести віночки, і які квіти туди входять в віночок. Тож давайте разом з вами працювати.
Роздивіться схему плетіння вінка. Віночок – оберіг, знахар душі людської. Він і головний біль знімає, і волосся береже, і душу, і тіло охороняє, звеличує у слові, супроводжує людину від першого до останнього подиху. Це народний оберіг. Давайте подивимося, які квіти вплітаються в віночок. Мальва – ці квіти віра, надія, любов. Незабудка – це ніжно-блакитна квіточка, мова одне і те ж любов і відданість. Не можна уявити українського віночка і без барвінку, він став справжнім символом вічного життя. Не зайвим було вплести до вінку і чорнобривці. Українська традиція визначає кілька рослин для освячення. Серед них є червоний мак, що став символом дівочої краси. Безсмертник. Квіти безсмертника означають здоров'я. На вигляд вони маленькі, не дуже примітні, але їх користь для людини є надзвичайно великою. Калина. Говорити про калину, мабуть, буде зайвим. Одвіку вона була і залишається символом дівочої краси, чистоти. З легенд та пісень відомо про чудодійні властивості любистку. Його кидали в купіль дитини, аби довго жила, була милою. Ромашка – символ здоров'я, добра і ніжності. Уособленням краси, молодості, сили і здоров'я вважається волошка. Хміль символізує розум, він оспіваний в багатьох легендах і піснях. Деревій – одне із найпочесніших місць у вінку займає деревій.
Сподіваюся, вам сподобалася ця гра і ви запам'ятаєте, які квіти повинні бути в віночку. А я кажу до побачення.